Вітаю! Давайте знайомитись! Мене звуть Катерина і я менеджер з розвитку компанії TEHNOTABLE. Сьогодні почну знайомити вас з нашими столами для того, щоб кожен, хто не має можливості приїхати до нас у шоурум, міг ознайомитись з усіма видами наших столів. Сьогодні почнемо з моделі Trilift. Це трьохопорний стіл з трьома можливими конфігураціями рами: сто вісімдесят, сто двадцять та дев'яносто градусів. Даний стіл має конфігурацію рами під кутом дев'яносто градусів. Стільниця М Д Ф, білий мат сто сімдесят на сто сімдесят сантиметрів. Даний стіл оснащений підвісним модулем з двома місткими ящиками з доводчиками прихованого монтажу. Металева полиця під П К виконана з оргсклом. Витримує навантаження до тридцяти кілограмів. Кабель менеджментом для проводів, яка підходить для техніки Apple. Оп! А також є подовжувач на раму для підключення техніки. Висота регулювання стола від шістдесяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів. Вантажопідйомність сто п'ятдесят кілограмів. Кожна опора має власний двигун, а також присутній пульт з пам'яттю на чотири позиції. Ну як вам такий стіл? Чекаю на ваші питання і який стіл ви бажали оглянути наступним. Поїхали!